Коли ми виїжджаємо для того, щоб надати медичну допомогу, маємо з собою рюкзак для надання медичної допомоги. У мене це мій помічник. В ньому є все необхідне. Перев'язувальні медикаменти і лікарські засоби. Тут є як і медичні вироби, наприклад, там ножиці, ліхтарик, бо навіть ліхтарик має велике значення, бо дуже важливо десь присвітити. Приходять до мене зі списками медикаментів, я дивлюсь, що у мене є. Якщо немає якихось препаратів, я підбираю аналоги і видаю вже нашим дорогим хлопцям. Дивлячись по виконанню завдань бойових, я вже можу запропонувати чи таку, чи таку, чи інший якимсь комплектом. Ну, в аптеці монотонна робота. Я ж не тільки ще аптеку веду, так само я капаю системи, роблю уколи, перев'язування, шви знімаю. Вся робота не тільки аптеки, але й медичної сестри, я так само її виконую. В нейрохірургії я пройшла шикарну базу знань як медична сестра, і коли я вже прийшла в частину, ці навички мені знадобилися. І вже під час війни, яка розпочалася в 2014 році, і вже повномасштабно.